Час готуватися до змін. Так, Офіс президента готує нові рішення стосовно мобілізації вісімнадцятирічних. Про що важливо знати українцям та які заяви стосовно цього вже пролунали? Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Вітаю, мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Найближчими днями в Україні можуть презентувати те, як збираються поповнювати військо вісімнадцятирічними та двадцятип'ятирічними чоловіками. Так, в Офісі президента України заплановано запропонувати зміни до законодавства та указів президента щодо призову чоловіків цієї вікової групи. Про це в коментарі Т С Ен крапка ю а повідомив радник Департаменту з питань національної безпеки і оборони О П Микола Щур. Як повідомив Щур, концепцію розробляла робоча група, створена з представників Міноборони, Генерального штабу З С У та громадських організацій. Пропозиції можуть бути розглянуті на ставці Верховного головнокомандувача.
Буде цілий комплекс змін і до законодавства, і до указів президента. Передбачається внесення різного рівня змін до документів. Думаю, найближчими днями буде презентація.
За його словами, йдеться про добровільне підписання контракту, в який будуть закладені різні фінансові та інші заохочення. Варто зазначити, що днями в мережі вже з'являлася інформація про те, що Україна перебуває на завершальній стадії розробки реформи призову для залучення вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних чоловіків до лав захисників країни. Як пише видання Associated Press, наразі молоді чоловіки цього віку звільнені від мобілізації. Про нову реформу в пошуках шляхів зміцнення бойових сил повідомив нещодавно призначений в адміністрацію президента командир бойового підрозділу. Також заступник керівника Офісу президента полковник Павло Паліса заявив, що Україна вивчає нові варіанти призову, оскільки наявна система призову успадкована від радянських часів та заважає прогресу. Зазначається, що хоча Україна ухвалила закон про мобілізацію минулої весни і знизила призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, ці заходи не мали належного впливу на поповнення лав і заповнення втрат на полі бою. Однією з ініціатив є план, який Паліса назвав чесним контрактом, що включає в себе фінансові стимули, чіткі гарантії навчання та заходи щодо забезпечення діалогу між солдатами та їхніми командирами. План спрямований на залучення здебільшого чоловіків вісімнадцять-двадцять п'ять років, які наразі звільнені від мобілізації, а також на українців, які мають право на відстрочку або були звільнені після ухвалення закону про мобілізацію. За словами Паліси, ця робота перебуває на завершальній стадії і може допомогти відреагувати на заклики адміністрації Байдена і Трампа про те, що Україна могла б збільшити чисельність своєї армії, знизивши призовний вік.
На даний момент я вважаю, що нам потрібно почати відкритий діалог із суспільством. Тому що захист держави – це не тільки обов'язок Збройних сил, це обов'язок кожного громадянина України і це його обов'язок.
Він стверджує, що його відомство у співпраці з Кабінетом міністрів і Міністерством оборони вивчає причини, через які мобілізаційні заходи не увінчалися успіхом.
Насправді у нас є величезний мобілізаційний ресурс. На мою думку, на даний момент він перевищує те, що нам потрібно для вирішення певних завдань на фронті.
Механізм, який ми маємо нині, не дозволяє нам бути настільки ефективними, наскільки ми могли б.
Варто зауважити, що нещодавно майбутній радник з національної безпеки в адміністрації Трампа Майк Уолтс заявив про необхідність зниження мобілізаційного віку в Україні до вісімнадцяти років. Він аргументував це потребу розв'язати проблему нестачі живої сили на фронті. Волц заявив, що зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років зможе допомогти стабілізації ситуації на полі бою, призвавши сотні тисяч нових солдат, оскільки Україна має реальні проблеми з людським ресурсом.
Коли ми чуємо про моральні труднощі та ситуацію на фронті, варто зазначити про те, якщо українці закликають увесь світ підтримати демократію, йдучи ва-банк, то й вони мають піти ва-банк.
Водночас він підкреслив, що українці справді мужньо воюють, але мають вирішити проблему людських ресурсів на війні. На його думку, ситуація на фронті є наслідком нестачі людей, а не допомоги від партнерів. Крім того, за словами нардепа Олексія Гончаренка, на сьогодні мобілізація обмежено придатних від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років може поновитися будь-якої миті. Він наголосив, що на розгляді президента Зеленського вже понад два місяці є законопроєкт, який мав би її зупинити, але він його не підписує. На його думку, зниження мобілізаційного віку – це просто відтягнутий кінець. Він нагадав, що насправді мобілізація вісімнадцяти і двадцятип'ятирічних починалась в Україні вже в кінці травня, червні та липні. Гончаренко наголосив, що обмежено придатних цього віку вже призивали, і тільки після скандалів вдалося добитися директиви командування сухопутних військ. При цьому нардеп підкреслив, що зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років не має ні стратегічного обґрунтування, ні підтримки серед парламентарів. Якщо таке рішення буде прийнято, то це все одно не допоможе воювати з російськими окупантами кількістю, а не якістю.
Ми вже пройшли цей етап, коли ми фактично життями людей перекривали відсутність зброї. Но ми більш не можемо цього робити. Все, математично це далі неможливо. Я не говорю про моральну навіть складову. Математично це вже неможливо. Все.
Гончаренко зазначив, що наші американські партнери неодноразово наголошували на необхідності зниження мобілізаційного віку.
В Америці це питання я чув. Не як якусь вимогу, а як те, що, ну, ви знаєте, в нас завжди воювали з вісімнадцяти років в наших війнах і солдати, і так далі. А от у вас там мобілізаційний вік вищий. Я пояснював, що в кожній країні є своя специфіка.
Загалом в Україні вже давно йдуть розмови про те, що вже у двадцять п'ятому році мобілізаційний вік в Україні таки може знизити до вісімнадцяти-двадцяти років. Як заявив радник Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Назарій Волянський в ефірі «Новини Лайв», таке рішення можуть ухвалити вже у перші місяці нового року.
Європейські партнери, американські, з двадцять другого року вони закликають українську адміністрацію знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. І це вже триває третій рік. І тому, коли мене запитують, чи знизиться він, то, звичайно, знизиться. Ну, наприклад, наступного року, я думаю, в перших місяцях січень, лютий, березень це буде ухвалено таке рішення.
За його словами, головним приводом для зміни мінімального мобілізаційного віку є тиск з боку американських партнерів. Він звернув увагу, що особливо активно союзники почали говорити про це в останні місяці.
Волянський додав, що на зниження мобілізаційного віку Україна може піти в тому разі, якщо союзники пригрозять скоротити або повністю відмовитися від надання військової допомоги, якщо цю вимогу не буде виконано. Він вважає, що в армію не обов'язково призиватимуть саме з вісімнадцяти років.
вісімнадцять це зараз вкидають, щоб заміряти настрій суспільства. Наприклад, з двадцяти скажуть, ухвалять рішення з двадцяти, і що тоді? Ну, нам поставлять умову, або ви виконуєте це, або ми зменшуємо підтримку. Тому що, на думку американських генералів саме, от ви кажете, звідки така інформація, це з розмов з ними. Зокрема, той же Бен Годжес, відомий американський генерал, який керував армією США в Європі. Він закликав неодноразово з двадцять другого року знизити мобілізаційний вік. Він каже, як ви можете допускати до фронту людей старше тридцяти п'яти років? Тобто це абсурд. Він каже, мають воювати молоді.
Також нещодавно начальник Черкаського Т Ц К Олег Тимошенко в інтерв'ю прокоментував можливість зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Він, зокрема, зазначив, що, на його думку, цього робити не потрібно. Адже, за його словами, держава дає інструменти людям до двадцяти п'яти років. Якщо людина бажає доєднатися до сил оборони, вона може підписати добровільний контракт. Тимошенко наголосив, що зараз президент дав доручення розробити особливий контракт для цієї групи людей, який буде містити розширений мотиваційний пакет. Варто нагадати, що до цього президент України Володимир Зеленський відхилив заклики С Ш А знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. На думку глави держави, першочерговим завданням залишається укомплектування вже існуючих підрозділів озброєнням.
У нас на фронті понад ста бригад, і вони не укомплектовані. Спочатку потрібно їх повністю забезпечити озброєнням.
Володимир Зеленський підкреслив, що проблема полягає не у кількості мобілізованих, а в недостатніх темпах і масштабах постачання зброї від союзників.
Усі запити є у наших партнерів. Це найголовніше, що людина повинна бути захищена, повинна мати необхідну зброю, знання. Мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію передусім.
То що ви думаєте про можливі зміни у законодавстві? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!